Привіт, дітки! До мене сьогодні завітало маленьке каченятко. Воно хоче вам розповісти про свою родину. У каченятки є мама качка, тато качур. А у вас, діти, хто є? Розкажіть мені, а краще намалюйте. А зараз каченятком давайте виконаємо пальчикові вправи. Цей пальчик мій дідусь, а цей пальчик моя бабуся, а цей пальчик мій татусь, а цей пальчик моя матуся, а цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Дітки, сьогодні ми з вами послухаємо оповідання про хлопчика, якого захворіла мати. Тож приготуйте, будь ласочка, вушка свої, щоб вони слухали, очі, щоб вони дивилися, голівку, щоб вона думала, носик дихав, а ротик спочатку мовчав, а потім розповідав.
У хлопчика занедужала мама, зажурився синок. Думає, чим би потішити маму. Прийшов він до неї, сів біля постелі й каже: «Мамо, хочеш, я намалюю тобі сад, тобі полегшає, ти думатимеш, що гуляєш у справжньому саду». «Добре, синку, намалюй мені сад». Взяв хлопчик великий аркуш паперу, намалював вишню з червоними ягодами, яблуню з рожевими яблуками, намалював і вулик, і бджоли, і небо синє-синє. Став малювати сонечко, та ніяк воно в нього не виходить. «Мамо, навіщо малювати сонечко?» – сказав хлопчик. «Ось я відчиню вікно, дивись, яке воно сьогодні радісне». Відчинив хлопчик вікно, і мама побачила радісне сонечко. Побачила, усміхнулась. Діти, вам сподобалась розповідь? Відповідайте мені, будь ласка. У кого занедужала мама? Правильно, мама занедужала у хлопчика. Про що подумав хлопчик? Хлопчик подумав, чим би потішити маму, щоб мама одужала. Що запропонував син мамі? Він запропонував намалювати для неї малюнок, де буде сад. Він намалював, пригадайте, дітки, що намалював хлопчик? І вишню з червоними ягодами, і яблуню з яблучками.
А що синові не вдалося намалювати? Правильно, дітки, сонечко не вдалося намалювати. Як відреагувала мама на радісне сонечко? Мама посміхнулася. Шановні батьки, будь ласочка, слідкуйте, щоб ваші діти відповідали на запитання повним реченням.
Скажіть, а яким одним словом назвати тата, маму, доньку та сина? Правильно, це сім'я. А якщо ще у нас є дідусь і бабуся, то це наша велика родина. Тож я дуже сумую за вами і хочу, щоб ви намалювали для мене свою родину. Бувайте!